Бувало таке, що за сімдесят метрів були від противника.
Страху не було, було лише одна нав'язлива думка, що невже це так закінчиться.
Артилерія, важка техніка, от чого нам не вистачає.
Сюди, коли заходиш на позиції, два-три чоловіки сидять. А я знаю, що в мирних селах і містах є багато військових.
Ти знайомишся з нови- з новачками, так сказати, які одного зловили, я на базар йшов, другий, я по роботі там десь їхав, мене зловили. Ну, він сюди приходить, він не розуміє, чого він сюди прийшов, його заставили.
Керувати бойовим підрозділом мусить людина, яка, яка була на бойових, бойов, приймала участь в бойових діях, тоді він розуміє цінність життя кожного солдата.
По книжці на даний момент працювати, ну, не дуже гарний варіант.
Волонтерська підтримка — це єдине, на чому зараз тримається вся армія, так гадаю.
Мене звати Михайло, військовослужбовець З С У, доброволець, сам родом з Херсону. В цивільному житті був адміністратором автосервісу. О, на фронт потрапив в серпні місяці. Пішов як доброволець, бо, ну, трішки застав окупацію.
Павло, інтернет-маркетолог, в цивільному житті був. Я б сам себе не поважав, якби я тут не опинився. Да, ну, трошки, трошки затримався, але, але все рівно, все рівно прийшов сюди.
Звати Владислав, в цивільному жені... в цивільному житті був машиністом асфальтоукладчика і женську обув робив. Ну, у мене всі рідні пішли, та я пішов. Не зміг я <laughs> бути вдома. Одеська область.
Мене звати Євгеній Вячеславович. В цивільному житті працював е- адміністратором. Не міг просто сидіти вдома, читати новини <clears throat> і за цим всім наблюдати.
Ярослав був електромін... електромонтажник, зараз бойовий медик взводу. Для дружини за повісткою, по суті, доброволець. Багато друзів воювало ще з шістнадцятого, з чотирнадцятого починає. Багато лягло. Ну, треба було допомагати.
Підійшов підполковник, переспросив, типа, ще раз, хто хоче в розвідку. Каже, ну я б не согласився. Типа. Кажу, ну, раз це так сильно страшно, типа, то давайте вже, якщо йти, то вже саме пекло.
Навчання у нас було за кордоном. Курс молодого бійця ми проходили там, а, як піхота.
Я розумів, що тут буде те, чого я не можу очікувати. То, чого я взагалі ніколи не, не уявляв. І не, не розочарований, на жаль.
вісімдесят п'ять відсотків смертей на війні через неправильно надану або не надану домедичну допомогу. Через що почав учити, вникати в це діло. Спочатку я не дуже хотів попасти в розвідку, але коли попав, я зрозумів, це моє.
Специфіка роботи — більше спостерігати за ворогом, знаходити ворога. А, якби бувають такі завдання, що потрібно зайти до ворога в тил.
Завести піхоту, наприклад, на позиції, чи на лід, чи е, зробити штурм. Такі, такі задачі.
Бувало таке, що за сімдесят метрів були від противника. І так, вже там, можна сказати, і позиції тримали. <clears throat> Бо інколи піхота не може виконати завдання, інколи здає назад, і тоді нам <laughs> приходиться наступати.
Давай, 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 давай. Давай, давай, не зупиняйся.
Бахмут. <laughs> Бахмут, це, я думаю, про нього всі будуть розповідати, про нього буде історія.
Все, виїжджаємо з Бахмута. Блять. Це просто срака, блять.
Коли ми потрапили в засідку, от, і довелося дуже швидко бігти, адже ворога не було видно. Вони стріляли із укриття. І нас через посадку бігло вісім людей, і ні, нікого, нікого не зацепило. Але кулі летіли і над головою, і під ноги скрізь. Страху не було, було лише одна нав'язлива думка, що невже це так закінчиться. Ти знаєш, що тобі робити. Тебе до цього готували, ти знаєш, що робити. Страх з'являється вже потім, коли ти усвідомлюєш, що відбулося і що це могло закінчитися в будь-який момент.
Був у нас случай, у нас поранений один був, троє суток він лежав уже поранений на позиції, його не могли достати. Але, в принципі, достали, він ще й сам ходячий був, хоча і нога простреляна була, і рука простреляна, бочина. Ну, витягнули, перемотали, відправили на евак. Якщо ми не на бойових виходах, то ми постійно тренуємося.
Ну, у нас головний сержант хороший. <laughs> Постійно холощіння, бігаємо, тренуємось, стріляємо, постійно якусь нову тактику. Постійно вдосконалюємося.
На удачу полагатися взагалі не стоїть. Тільки работать, работать, ще раз працювати, тренуватися.
Сама основна проблема – це дрони. Все, якщо тебе змалював дрон, вночі ти сідаєш або в якусь ямку, або під дерево і сидиш, чекаєш. Тобто без, без ночника його не видно, з ночником добре видно. Тобто можна і спостерігати, куди він полетів. Артилерія, важка техніка, от чого нам не вистачає. А в принципі, якби кулемети, автомати, цього достатньо.
Для далекобійної, от іменно побільше би снарядів, тому що от наша арта, це вони там випускають, ну просто, наприклад, сто снарядів там за годину, да, ну там за десять годин. А ми там десять, це максимум. І то не завжди. От іменно з артилерією дуже, дуже складно.
Турнікети це, ну, це прям капець, як постійно треба. Ну, оклюзійки, бандажі. Ну, бандажів, то, в принципі, хватає. Оклюзійки, турнікети, носілки, ноші, це теж біда постійно.
Сюди, коли заходиш на позиції, два-три чоловіки сидять і трошечки якось. А я знаю, що в мирних селах і містах є багато військових, які А тут їх не дуже.
Ну, зброя — це одне, зброя завжди потрібна і багато не буває. Але ще треба адекватні люди, які розуміють, чого вони сюди йдуть, і змотивовані. Бо коли ти знайомишся з нови-, з новачками, так сказати, які одного зловили, я на базар йшов, другий, я по роботі там десь їхав, мене зловили. Ну, він сюди приходить, він не розуміє, чого він сюди прийшов, його заставили, якби, з його, на його думку. Хоча, ну, якщо адекватно розсуждати, якщо не ти, то хто захист-, буде захищати твою сім'ю і твоїх близьких? Як в мене теж знайомі є, що вони кажуть, я нічого в армії не вмію, я там не був, я не знаю. Я теж до цього не був. Так само не служив, але якщо є бажання, то я думаю, научишся все.
Керувати бойовим підрозділом мусить людина, яка, яка була на бойових, бой, приймала участь в бойових діях, тоді він розуміє цінність життя кожного солдата. От, і що, що, що відбувається там. Коли приходять люди щойно після е, якихось навчань, не бувавши е, на нулі, вони навіть не розуміють, що там відбувається.
По книжці на даний момент працювати, ну, не дуже гарний варіант, тому що ворог так само читає ці книжки, так само може прорахувати всі ходи. Я вважаю, що на ті посади треба ставити людину, яка пройшла через оце все і може дійсно нормально керувати, ставити потрібні задачі і як краще їх виконувати.
Волонтерська підтримка — це єдине, на чому зараз тримається вся армія, так гадаю. Тому що без волонтерів я б не знаю, як би зараз військові виживали навіть. Волонтери нам допомагають і з транспортом, і з засобами там, спостереження, і з технікою електронною, там, дрони, екофло, генератори і в тому, в тому роді.
Ну, а ліва дверка не відкривається. О, і що це у нас відпало? О, кришечка.
Планую залишатися після війни в армії. Якщо приносиш пользу, це вже хорошо.
Була така в мене можливість бути в цивільному житті. Лежав в лікарні, і мені тут спокійніше. Мені серед своїх чоловіків, мені... Ну, справді, я, я тут як вдома. Як би це не звучало так, але я, я, я думав, що якби закінчилась зараз війна, я б залишився.
То у нас дуже гарний колектив, тому всі знають, куди ми йдемо, що може бути. І ти просто розраховуєш на всіх людей. Ти знаєш, що тебе ніхто не кине, тебе завжди підтримують і допоможуть.
Чоловіки, які тут мотивують, не дають сумувати. Кохана, діти. Це те, що, те, що мотивує.
Коли ти приїжджаєш там в село якесь, яке вже близько до кацапів, і бабка до тебе підходить і говорить, каже, синок, це правда, що нас завтра вже типу не буде. І ти просто такий, та ні, ви що, ми ж приїхали, все буде добре. Якось от іменно самі люди теж дають енергію, дають сили. Ну, це є за що боротися. Ну, це ж наш дім.
Ми будемо стояти до побєдного. Поки не буде перемоги, ми не, не підемо назад.
Звичайно, переможемо.
<laughs> Перемога за нами.
Обов'язково. Тут сумнівів, тут без сумнівів.
Це навіть не, не обговорюється. У нас іншого вибору немає.
Тільки так.